Вітаю вас, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні на огляді у нас буде МТЗовський радіатор. Тема буде актуальна для тих, хто собі шукає, придивляється радіатор і не знає, який обрати. От в цьому відео я е, спробую відповісти на ваші питання, та в кінці відео, напевно, ви зробите якісь свої вже виводи, який варіант краще взяти. Для прикладу вам взяв е, чотирьохрядний радіатор з мідною серцевиною, бачки йдуть стальні. Е, одразу скажу, що е, на що потрібно дивитися, це е, як розташовані соти і яка кількість рядів. Ми взагалі роздивляємося варіанти аналоги, звісно, вони відрізняються від оренбурзьких оригінальних радіаторів. Тому що якщо брати Оренбург, якщо не помиляюсь, там чотири ряди і сто шістдесят п'ять там, чи сто шістдесят вісім сот. Якщо ми беремо будь-який аналог, чотири ряда, це завжди буде там сто сорок або ще менше сот. Це, звісно, впливає на охолодження вашого двигуна. Тому, як варіант, якщо, наприклад, ви менше працюєте на тракторі або не дуже активно, тому якби варіант з чотирьохрядним радіатором або чотирьохрядна серцевина буде нормальним вибором. Тут, от на прикладі цього радіатора, чотири ряда і сто сорок сот. Він мідний, звісно, він буде краще охолоджувати, ніж алюміній. Якщо брати п'ятирядний радіатор або серцевину, там буде сто шістдесят п'ять сот. Зверніть також увагу, що вони, ці соти йдуть в шах, не в шахматному порядку, а як в оригіналі, кожна сота за кожною. Хтось каже, що саме такий, саме таке розташування сот, воно правильно і краще буде охолоджувати рідину. По бачкам, е, взагалі вони йдуть або сталь, або латунь. Звісно, це впливає і на ціну. Ну, якщо ви візьмете, наприклад, стальний радіатор, точніше з стальними бачками, в принципі, це буде непоганий варіант, тому що бачки оброблюються спеціальною ґрунтовкою кислотною, як її називають. Другий слой звичайної ґрунтовки і третій слой – це сама краска. Тому, в принципі, такі бачки вони будуть довго вам служити. Всі вони йдуть в чорному кольорі, навіть серцевина, яка рахується там мідна чи латунна, вона окрашена в чорний колір. А от якщо ви берете окремо серцевину, то там просто видно, що це вже латунь або мідь, тому що вона якби така золотиста.
Їх просто збирають і отак от одним кольором окрашують. З амортизаторами нижніми. Краника тут немає. Тут стоїть ось така заглушка. Зараз ми її викрутимо, щоб ви подивилися, як вона виглядає, тому що оцей барашек він пластиковий, а от сама різьба вона йде металева. І на різьбі там є отвір для зливу. Тобто, в принципі, можна навіть і не ставити сюди краник. Ось. Даний варіант буде вартувати вісім тисяч сімсот гривень, мідна серцевина і е, стальні бачки. Якщо брати латунь е, або п'ять рядів, то ціна буде вище, там в районі десяти-дванадцяти тисяч, в залежності від того, яка комплектація. Якщо е, латунні, латунна серцевина і бачки металеві, то ціна буде там десять з копійками. Якщо ми беремо е, латунь повністю п'ять рядів, то там ціна дванадцять-тринадцять тисяч. Кого, друзі, дана тема зацікавила, даний радіатор, будь ласка, звертайтесь по номеру телефона або залишайте ваші заявки у нас на сайті.